Вітаємо у HugeProfit. У цьому відео ми покажемо, як швидко та зручно провести інвентаризацію товарів. Відкрийте сервіс HugeProfit. У розділі «Товари» оберіть функцію «Інвентаризація». Натисніть «Провести інвентаризацію». Якщо ви ще не проводили інвентаризацію, виберіть «Провести першу інвентаризацію». Якщо у вас кілька магазинів або складів, оберіть потрібний. Якщо склад один, залиште вибір за замовчуванням. За потреби додайте коментарі до інвентаризації, потім натисніть «Далі». Додавайте товари, які є в наявності, вручну вказуючи реальну кількість, або використовуйте сканер штрих-кодів, скануючи кожну одиницю товару. Після внесення всіх наявних товарів натисніть кнопку «Підбити підсумки». Система покаже всі недостачі та надлишки серед внесених товарів. Якщо в системі залишилися товари, які ви не внесли, але на них є залишки, натисніть кнопку «Додати до списку». Усі такі товари буде додано з нульовим залишком. Важливо, якщо цього не зробити, товари, які не були внесені до списку, залишаться з попередніми залишками. Щоб завершити інвентаризацію, натисніть кнопку «Оновити залишки товарів». Це оновить залишки для всіх внесених у список товарів. Після цього нестачу можна додати у витрати. Оптимізуйте складські процеси, контролюйте залишки та тримайте бізнес під повним контролем із HugeProfit.